Друзі, доброго ранку. Зараз йду і мене розпирає гордість. Одним словом, везла я діток до школи, і у мене появився ось такий значок. І все, в мене паніка. Я думала, все, треба зупинитись, не їхати. Взагалі я подумала, що це є проблема з мотором. Це мене взагалі. Доїхала я якимось чином до школи, це мене дуже муляло. І одним словом, вирішила я заїхати на заправку, але перед тим почитати, що означає, означає той чи інший знак. Коротше, зменшився тиск в моїх колесах. Фух. Приїхала, хлопців поставила на вуха, хлопці мені підкачали колеса, я щаслива пішла. <laughs> Да, вони були трохи шоковані, бо вони мені сказали, плати один євро і собі сама роби. Я сказала, я не вмію, таке не робила. І нічого. Клас. Походила моя доця на танці один місяць і вже вміє сідати на шпагат, мостик робить. Я задоволена.
Nito. Мама, чо, а чому очко махається його?
Він дивиться? Це ми прийшли в Кондіс подивитися.
Mami, ¿lo puedo tocar aquí?
Ну, попробуй.
Мамо, то теж? Ну, кусайка.
Ні, оті не кусаються, вони вже в льоді, бачиш?
То воно замерзли.
Та, то га.
То їхні зуби. А чому він не може вставати?
Бачиш, як лапками рухає. Він не вміє, він плаває в річці, в воді. А його...
А де давати де яка вода?
Забрали його з водички.
Tenga.
Диви, які ока має. Ну все, все, не рухай, дець.
Eso no me da. Mam, mami, a este no me da miedo.
У нас же субота, ми вихідні, відпочиваємо. Погода сонячна, але вже досить холодно. Завтра планую поїхати в Мадрид. Може, вийде щось познімати і візьму обов'язково вас з собою. А сьогодні у нас лінива субота. Ми гуляємо, потім додому, як завжди, вечеряти, купатися. Ми вчимо домашнє завдання. Правда, синки?
Мам, давай.
Що ти намалював? Покажи, будь ласка.
Мам, давай.
Ось так. Ти про шарфік зелений, правда? La bufanda verde. Так? Молодець.
Bufanda.
Що, будемо читати, донь?
Да.
Давай, мамі.
Хлопчик.
El sueño del libro. Давай, доця, слухай. El pequeño Vicente, Vicente se quedó dormido con un libro en las manos. Що хлопчик зробив, доця?
Е?
Що хлопчик зробив?
А
Заснув з книжечкою, так?
так, а чому?
Хотів спадки, напевне. Mamá le quitó el libro de las manos.
А чому вони мають таке бруне?
<laughs> То не брудне, то просто так розмалювали таким кольором. Воно виглядає як брудне. Mamá le quitó el libro de las manos y lo colocó en la estantería del dormitorio. Бач, мама забрала в хлопчика книжечку, щоб поставити її куди, доця? На полку, правда? Poco después, Vicente se despertó y miró a su alrededor.
Е, так.
Ok. En su cama había un niño dormido que se le parecía. Ось так виглядало наше домашнє завдання цього тижня. Ми мали прочитати книжечку, а потім намалювати малюнок, що саме ми прочитали. Моя доця намалювала мені подаруночки-малюночки. Ось такі красоти. Це кожен малюнок щось означає. Вона мені все пояснювала. Ось так. Я зазвичай її малюнки зберігаю, підписую плюс-мінус дату, коли вона це намалювала, і ховаю. У мене є така коробка, де всі їхні речі з народження. Ну, як всі, всі не всі, але самі такі, наприклад, костюмчики, в яких вони хрестились, свічки з церкви, коли було хрещення, їхні соски, пляшечки. І все це я зберігаю. Не знаю, <laughs> правильно роблю, неправильно. Одним словом, я їм сказала, що це буде їхній подарунок, коли вони будуть йти в самостійне життя. І що саме основне, дивіться, що доця мені намалювала. Не знаю, як ви, але я вірю в карти бажань. Ось, і моя доця мені намалювала мою карту бажань. Правда, вона її трошки помнула, бо вона носить, всім її показує. Каже, що це мамина карта. Одним словом, поясню вам трошки. Оце є я.
Тато наш, Елена і Серхіо. Все є в сердечках. Це є наша хата, це так Елена пояснила. Це одна бабуся тут живе, а тут живе поруч друга бабуся, тобто всі разом. І це її кіця з сердечком, бачите? Вона дуже хоче кіцю. Отже, як кажуть, мрійте до метеликів в животі, та як дурнів говорять, і мрії будуть збуватися. Отже, карту бажань я вже маю, і залишилось лише бажати, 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 щоб бажання збулося. Чого і вам бажаю. Всім доброго ранку. О, у нас неділя. Ще всі сплять. Зараз, до речі, сім тридцять. А я їду в Мадрид. Дітки дома з татом. У мене є деякі справи. Отже, зараз я планую машиною під'їхати до найближчої Ренфе станції, тобто до поїзда, а далі візьму поїзд. Тому що в Мадриді не, не зовсім є місце, де паркуватись. Одним словом, мені потрібно в сам центр. Тоді поїхали зі мною. Показує, що може бути слизька дорога. У мене там стоять Фаренгейти. Це мені збився. Треба буде поміняти.
От як приходиться їхати, якщо забуваєш взяти маску. Та як в такому транспорті я не їжджу ніколи, я і забула думати, що потрібна маска. От так. Боже, я на солі не була сто років. Тут зробили ремонт. Такий крутецький, і вихід тепер зовсім по-інакшому. Це мені подобається. Бачите, є сходи і є ось така доріжка, яка вас піднімає. Це круто.
Народ, я зблудила. Я не знаю, там зробили реконструкцію. І я, знімаючи відео, пішла не в ту сторону. Коротше, вийшла аж на Гранвія, мала вийти на Соль. Тому тепер пензлюю на Соль. Трошки запізнююсь. Коротше, Мадрид починає оживати. Вже вулиці прикрашені до Нового року. Так що свято наближається. Зараз подивлюсь, що на Солі стоїть ялинка. Боже, я так давно не була в Мадриді. Я його так люблю. Він мені нагадує наш Львів. Це просто щось. Я, мабуть, була тут останній раз ще на мітингу. Це було в червні чи ні, в травні місяці. Капець. Красота. А тепер все ясно, чому я вийшла на Гранвія. Я думала, що я тютя Мотя заблудилася. Ні. Тут все перерито. Бачите? І все закрито повністю. Роблять ремонт. Цікаво, чи до Нового року вони це все закінчать. Дивіться, які мокрі вулиці. Ні, це не після дощу, це їх просто тут помили. Так, в Іспанії практикується миття вулиць, особливо літом, коли спека. Зранку проїжджає машина поливальна, з таким спеціальним шампунем все це промивають. В центрі тим більше, тому що тут завжди багато народу, смітять, тому так роблять. Ось типові мадридські вулиці. Вузенькі, тут і машини проїжджають. Правда, на вихідні тут можна приїжджати лише машинам ті, які тут проживають або які роблять доставку. Ми один раз приїхали в Мадрид, в сам центр. Ми побачили знак, що заїжджати не можна. Але було пізно, ми не могли вже перелаштуватись, тому прийшов нам штраф на сімдесят євро. Та-дам!
Ось так красиво. Обожнюю ранковий Мадрид. Гей! Ось тут можна брати велосипеди на прокат. І ми зараз заходимо з вами на Плазу Майор. Там вже стоїть ялинка. Так, може, вам не сподобається, але в Іспанії ставлять тільки такі дротяні ялинки. Ось так. І тут у нас висить, він трошки заплутався, український прапор. Доброго ранку, Мадрид! Зазвичай тут всі столики зайняті. Ціни, звісно, тут теж великі, тому що це є сам центр. Дивіться, яка красота. Дивіться, народ, це вроді вважається найвужчий будинок тут в Мадриді. Хотіла би в такому жити. Ну що ж, друзі, я вже приїхала. Тут моя машинка чекає мене. Це тут такий паркінг є, безкоштовний, до речі, він. Можна залишати машину і потім їхати поїздом. Ну що ж, я вже в машині. Слухайте, у нас жарко. Зранку я замерзла, був аж лід на вікні. А тепер сіла в поїзд в куртці, жарко, сонце присвітило. І прогулянка Мадридом дуже сподобалась. Надіюсь, те, що я познімала для вас, вам також сподобалось. Надіюсь, на новорічні свята ми виберемося всією сім'єю туди погуляти. До речі, моя мрія попасти нарешті на оглядову площадку готелю Ріа. Хто не чув і хто там ще не був, заходьте туди, там дуже гарний краєвид.
Одним словом, Мадрид повністю вже, бачите, готується до новорічних свят. Зараз я їхала додому, людей, туристів дуже багато, люди відпочивають, люди гуляють, черги в ресторани, щоб пообідати. Зараз обідній, до речі, час. І так далі. Якась така ностальгія брала за Мадридом. Ми дуже довго тут жили. Зараз ми живемо за Мадридом і не так часто буваємо там. Хоча дуже близько ми живемо, просто немає потреби їхати і якось так виходить. Отже, я дякую вам, хто провів зі мною час. І бажаю всім гарного дня і до скорої зустрічі. Всім па-па!